Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Звертаємо увагу на червоні огні, які горять. Заходимо в гараж, закриваємо за собою двері. Робимо абсолютну темряву. Так, це зад нашого трактора. І ось, будь ласка, спереду вид. Так, що ми маємо? Встановили ми габаритні огні. Виключаємо. Встановили габаритні огні ми на адаптер для того, щоб, так сказати, коли вечором повертаємося додому після роботи, нас було гарно видно. Також у нас гарно працює освітлення і від наших фар, які гарно, так сказати, себе зарекомендували. Коли мотоблок заводиться, робить середні фари на рульовій і ця, так сказати, наші ходові огні. А дополнительні ми включаємо, коли вже гарно темно стає. Так, це все діло кормить наш акумулятор на сім ампер, якого вистачає повністю на роботу нашої електрики. Понятно, що він працює в парі з генератором москвичовським. Тому вся електрика працює справно. І також справно працює наш оприскувач, якого, який теж кормиться від дванадцяти вольт. Плюс є розетка, куди ми встановлюємо вольтметр. Також до цієї розетки через автомобільні, так сказати, переходники можна ставити зарядку телефона. І навіть той же самий вентилятор, коли працюєш і жарко на вулиці, собі запускаєш вентилятора, трошки обдув. В общем, десь так воно працює. У кого якісь запитання є, пишіть, будемо відповідати. Дякую за увагу.